Цього року Еліт прийняв сорок першокласних семикласників, і я їм бажаю, щоб цей рік в еліті для них став найкращим.
Діти – це завжди радість. Сподіваюся, що наш тандем буде такий міцний, добрий, позитивний, дружній і що ми будемо попереду всіх.
Що ти очікуєш найбільше? Нових друзів, нових знань чи шкільного дзвоника на перерву?
Шкільного дзвоника на перерву і друзів.
Знань, друзів і дзвоника.
Я хочу в цьому навчальному році, перш за все, побажати всім, щоб якомога менше було у нас повітряних тривог, щоб наші старшокласники провели крайній рік нашого свого навчання у захваті. Для наших першачків я хотів би побажати, щоб кожен з них сьогодні ознайомився з навчальним закладом, обрав для себе улюблений предмет та знайшов нових справжніх друзів.
Сьогодні наш Ірпінський ліцей прийняв п'ять класів першокласників. Це майже сто п'ятдесят дітей. В них все починається, тому бажаю їм натхнення, творчості і витримки. Попереду дванадцять років.
Це мій син Михайло. Він іде в перший А клас. У мене це третій. У нас у мене в цьому році йде в перший, в четвертий і в одинадцятий клас. Дуже важлива мить, знаєте, дитина йде в школу, тим паче в от, школу, яку дійсно ми відновили в нашому місті, яка була зруйнована в такий складний час.
Я бабуся от привела свою внучку до першого класу. Також хвилююсь, дуже хвилююся. Ну, передається мені почуття от і дитини, і доньки.
Мабуть, ти дуже хотів до школи, так?
<laughs> Засоромився.
Чому тобі хотілося йти до школи?
Тому що я вже доросла.
А як ти думаєш, хто в школі найголовніший? Директор, вчителька чи шкільний дзвоник?
Директор.
Ну, а чому ти так думаєш?
Тому що він дорослий.
Останній годик.
Да.
Дуже гарно.
Дуже класно, гарно все, нам подобається.
Нам нравиться.
Що це вона поклала в рюкзачок? А як ця книжечка називається? Кажіть, буквар.
У нас цього року шість перших класів. У мене сьогодні в першому А класі двадцять дев'ять учнів, шістнадцять хлопчиків та тринадцять дівчаток. Це мій десятий набір. З великою гордістю беру цих діток і хочу працювати з ними і нести зерно добра.
Сьогодні наша школа прийняла до своєї родини сто тридцять п'ять першокласників.
Дітки маленькі, дітки прекрасні. Ви подивіться на них, як сонечки.
Що є найважливішим у шкільному житті? Оцінка в журналі, дружба чи відкриття чогось нового?
Ой, я за відкриття чогось нового.